Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу спочило, новопредставлено раба того воїна Олександра Спаса упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і не
Не стримує сліз над труною рідного сина мати Олександра Барановського, солдата військової частини А-4165. Він загинув 27 жовтня від осколкового поранення внаслідок артобстрілу під Білогорівкою, що на Луганщині. Прийшов попрощатися з героєм і старший брат Олександра Сергій. Каже, не встиг наговоритися із рідним удосталь під час останньої телефонної розмови.
Да, последний разговор он мне звонил на свадьбу, как раз я женился недавно. Да не все мы сказали друг другу слова. Бывает, что жизни не хватает все слова сказать. Просто это невозможно.
У цивільному житті Олександр працював шлаковиком на одному із гірничих підприємств міста, згодом дорожником. Ще у 2014 році чоловік добровільно пішов захищати Україну у зоні АТО. До повномасштабного вторгнення Олександр рік перебував у відпустці. А коли у лютому агресори вступили на нашу землю, герой став до зброї знову. У захисника залишився 16-річний син, який так і не зміг особисто проститися з батьком, бо зараз за кордоном. Герой-захисник знайшов свій останній спочинок у секторі почесних поховань центрального кладовища. У сльозах та жалобі був і Покровський район. Там поховали Андрія Дробіленка, командира взводу стрілецького батальйону 92-ї окремої бригади. Чоловік також давав відсіч російській армії на Луганщині, саме у селищі Стельмахівка. 27 жовтня захисник загинув у бою. До лав Збройних сил України Андрій став ще у серпні. Тоді захиснику довелося кинути улюблену роботу. Адже у цивільному житті чоловік працював начальником виробничого цеху на одному із підприємств. Проте у серпні робочий одяг чоловікові довелося змінити на військовий.
Це була дуже світла, дуже професійна, чудова людина, добра, якого любили і поважали всі. Чудовий син, виховали з дружиною чудового сина. Дуже любили ми його. Все тримав в своїй пам'яті. Завжди з усіх питань ми йшли до Андрія Івановича.
У загиблого бійця залишилася дружина та син. Перший міський висловлює щирі співчуття родинам полеглих військовослужбовців. Герої не вмирають. Владислава Рудіюк, Маріола Куліч, Максим Мурашов, Олександр Довженко. Перший міський.